Airtecnics пропонує повний асортимент високоефективних повітряних завіс для мінімізації проникнення мух або інших літаючих комах на об'єкти харчової, медичної промисловості, лікарні, фабрики та чисті зони. На такому типі підприємства діють жорсткі санітарні та гігієнічні норми. Підприємства громадського харчування постійно стикаються з комахами, мухами, комарами, оскільки запах сировини або готової продукції приваблює їх. Комах, яких приваблює запах їжі, потрапляють в приміщення через відкриті двері або вікна. Шкідники при контакті з продуктами можуть передавати інфекційні захворювання. Це призводить до порушення охорони здоров'я, псуванню їжі та збиткам. Повітряна завіса FLY-K рекомендована для встановлення на дверний отвір до 2 метрів. Повітряний струмінь в такій завісі повинен мати мінімальну швидкість 3,05 метри на секунду на висоті 0,91 метра від підлоги, згідно стандартів NSF 37. Через відкрите вікно роздачі готової їжі комахи потрапляють в приміщення, що може призводити до порушення правил охорони здоров'я. Airtecnics для такої ситуації рекомендує встановити повітряну завісу Compact Fly. Повітряна завіса Compact Fly так само відповідає стандартам NSF 37. Насекомі можуть потрапляти в приміщення і через службові двері. Повітряна завіса FLY ККБ високоефективна та рекомендована для встановлення на службові двері до 4 метрів. Повітряна завіса, встановлена на службових дверях, повинна мати мінімальну швидкість повітряного струменя 8,1 метра на секунду на висоті 0,91 метра від підлоги відповідно до стандартів NSF 37. Шкідників приваблює запах, що доноситься зсередині складу. На склад комахи потрапляють через відкриті двері. Виробник повітряних завіс Airtecnics рекомендує потужну повітряну завісу FLY KL XL, яка рекомендована для встановлення до 4 метрів. Інколи на виробництвах харчової промисловості діють особливо важкі умови. Враховуючи особливості виробництва, місця розташування промислових дверей та інші фактори, які можуть знизити ефективність повітряної завіси, Airtecnics радить встановлювати більш потужні завіси, які враховують додаткові фактори. Повітряна завіса FLY Duo – це дві системи повітряних завіс, які створюють спільний струмінь з вдвічі більшою швидкістю потоку та товщиною, що збільшує потужність та повітряний бар'єр.
Повітряна завіса FLY Duo with Plenum може враховувати проміжну камеру, що створює буферну зону за допомогою двох повітряних бар'єрів, дві системи повітряних завіс з кожної сторони, плюс проміжна камера. Наше рішення для ваших потреб. Надійний виробник Airtecnics має великий досвід в галузі виробництва повітряних завіс та широкий асортимент як стандартних, так і спеціалізованих повітряних завіс, які відповідають всім вимогам та стандартам харчової промисловості. Якщо вам необхідна консультація або підбор повітряної завіси для харчової промисловості, звертайтесь до нас. В описі ви знайдете наші контактні дані. Також, будь ласка, коментуйте та ставте лайки.